Найкращий в Україні франківський школяр Павло Мельниченко здобув перемогу на всеукраїнській олімпіаді із фізики серед учнів восьмих класів. Як йому це вдалося, розкаже наша Вікторія Резун.
Павло Мельниченко захоплюється фізикою вже не один рік. Те, що отримає першість на всеукраїнській олімпіаді, не очікував.
Я взагалі думав, сподівався хоча б на третє місце, а так я і сам, чесно кажучи, здивований першим місцем. То була перша година ночі, коли ми, коли результати тільки облікували. Я старався не закричати на весь гуртожиток. Ну, був, чесно, дуже радий. Відразу подзвонив мамі, татові, батькам, рідним. Словом, ну, був радий. Фізика – це, ну, по суті, буквально пере, передова наука людства. Я ну, хочу розвивати не тільки себе, не ті, а ще й свою країну.
Аби здобути призове місце на олімпіаді, хлопець залишався на додаткові уроки та у вільний час займався сам.
Я готувався від шкільного етапу до міського, до обласного, до всеукраїнського, ніби майже без перерв. Етапи йшли одне за одним і, типу, підготовка не зупинялась. Програма підготовки – це, по суті, книжки різні, по темах проходилися. Які слабкі були теми, то відразу, то відразу їх проходили, по них робили задачі, задачі минулих років, нові задачі, задачі збірників.
Мотивував та працював з Павлом його учитель фізики Тарас Головатий. Каже, саме наполегливість учня й допомогла отримати такий результат.
Він в восьмому класі і досягнув величезного успіху, який дуже рідкісно попадається в, в галузі фізики для Івано-Франківщини, сягнувши таких вершин, ставши найкращим абсолютним переможцем на паралелі восьмих класів по Україні. Необхідно дуже багато праці, тому що уроків в тиждень мало, а для того, щоб досягти успіхів, потрібно багатогодинні підготовки. Звичайно, що Павло займався не тільки фізикою, він брав участь і досягав успіхів і в математиці, і інформаційних технологіях.
У мріях восьмикласника Павла здобути перемогу на міжнародній олімпіаді із фізики.